Самий величезний, величезний привіт. Вітаю вас на каналі. Запрошую в магазин Аврора. Сьогодні ми подивимося акції з вами, які розпочинаються з 9 і тривають по 15 грудня включно. Подивимось новинки, акції, знижки на товар в магазині Аврора. Дякую за коментарі, вдячний вам, як завжди, за ваші вподобайки. Знижка на навушники провідні 99 гривень, дротові, також можна їх розмовляти, приймати виклики з телефона. Ось такі по 77 гривень, також вакуумні дротові. 169 гривень бездротова клавіатура. Зі знижкою килимок для комп'ютерної миші з подушкою для зап'ястя 77 гривень. Навіть є ще бюджетніші навушники по 49 та по 39 гривень. Зараз непогана знижка на тримач аксесуар для телефону по 19 гривень. Багато різних забарвлень. І ще є ось такі новинки, також тримачі по 29 гривень. Зі знижкою навушники Супербас, гарантія один рік і знижка 50%. Зверніть увагу. Так, це для дівчат лампа для гель лаку, щось там з нігтями робити, відкривати не будемо, всі знають, ну, дівчата знають, що це таке, зараз зі знижкою 299. Набір блискіток для нігтів по 19 гривень, знижка 50%. Набір очищуючих смужок для носу 39 гривень. Щіточка пластикова для очищення обличчя 14 гривень. Набір для ламінування густих та неслухняних брів 42 гривні. Жіночий антиперспірант 59 гривень. Кульковий жіночий Синіта 32 гривні. А зі знижкою ось такі, хотів сказати, спанч Боби. <laughs> Спонжі. Спонжі для макіяжу тут 7 штук, 119 гривень. Спонж для вмивання обличчя 9 гривень. Набір спонжів для вмивання одноразові 8 штук, 27 гривень. Досить зручно з собою кудись в дорогу брати. Ось такі два спонжі 55 гривень, зараз зі знижкою. Набір спонжі та щіточки для макіяжу 77 гривень. У акції дитячі зубні щітки по 5 гривень, знижка 45%.
А ось такий набір із трьох штук, середня жорсткість, до речі, зроблена в Україні, наш виробник. А ще отримаєте кешбек. Зараз 49 гривень за 3 штуки зубних щіток. Набір станків для гоління. Тут в наборі аж 5 штук. 5 штук за 34 гривні. Ого, зверніть увагу, це дуже хороша ціна. Ще й на два леза йде один станочок. Зі знижкою пінка для вмивання 150 мл, 55 гривень. 135 гривень міцелярна вода 400 мл. А це що таке? Це щось нове. Дивіться. А, це знаєте що? Це адвент-календар від Ловіт. Тут щось косметичне. Дуже класно дарувати на Різдво, на Новий рік. А в упаковці гель для брів, чорний лайнер для очей, туш для вій, бальзам для губ, губна помада, білий лайнер для очей, рідкі тіні для повік, тіні для повік 4 кольори, чорний олівець для очей, плампер для губ. Боже, що ж це таке? Тут половину я нічого не знаю. Хайлайтер зі спонжем, тінт для губ, глітер, точилка, олівець, пензлик для макіяжу. Половина я тут нічого не знаю. Ось такий набір можна придбати, адвент-календар за 399 гривень, така новинка. Я вам хочу показати, дивіться, яке гарне пакування. Шаума, подарунковий набір, шампунь та сухий шампунь. Ціна 239 гривень за ось цей набір. В акції зараз ось ці мило, літрові, мило для рук по 39 гривень. Тут дуже-дуже великий вибір з різними ароматами. В акції зараз тверде мило Шарм 125 грамів 19 гривень. Дитяче медове крем-мило. А для дітей, бачите, написано знову 0. Тільки народились і можна користуватися. 500 мл і ціна зараз 32 гривні. Так, ось такі крем-мила запаски. Ягідні макаруни. Ягідні макаруни. Це пироженко таке, да, тістечко. По 27 гривень 500 грамів. Так, що тут у нас ще в акції? Це все, акція вже закінчилась. Так, ось кератинова маска для волосся 300 мл 84 гривні. Шампунь стимулюючий від торгової марки Доктор, Алтайський мумійо і мед. Тут, здається, літр, якщо я не помиляюсь, да, 109 гривень. Також, хто користується ось цими засобами Proficare, то зараз можна їх також придбати зі знижкою по 92 гривні шампунь 400 мл та бальзам-кондиціонер 200 мл 74 гривні.
Також в акції шампунь від Оберіг зміцнюючий 74 гривні. А ось такі кремові гелі для душу 430 мл можна придбати за 44 гривні. Ароматів дуже багато різних. Також зі знижкою ось ці спреї для волосся від Dr. Sante кератиновий по 77 гривень 150 мл. І ось цей також термозахист 150 мл, він також в акції, ще дешевше 44 гривні 150 мл. Так, на оцей скраб немає цінника. Зараз давайте проскануємо. Тут 200 мл, якщо я не помиляюсь, вже хтось його відкривав. Навіть 250. Сольовий скраб для шкіри голови з екстрактом граната. Це дуже хороша штука. Шавлії, коріння лопуха. Давайте проскануємо, скільки коштує такий скраб. 109 гривень. Дивіться, які я гарні знайшов свічки по 59 гривень, 4 штуки. Можна вибрати з різним орнаментом, є у вигляді сніжинок, є у вигляді ялинок і навіть є зірочки. 99 гривень зараз ось такий олень новорічний, статуетка. В акції ось така гірлянда, матові кульки, 28 лет, 5 метрів довжина, 139 гривень. Давайте відкриємо, подивимось. Ось такі мають вони вигляд. Ось такі гірлянди також можна придбати зараз зі знижкою 15 лет, 3 метра. І ціна їх 159. Набір ялинкових прикрас з двох штук, ось такі 99. Хочу вам показати ось така теж чудова гірлянда, як кристали. Зараз проскануємо. 149 гривень. Діаманти. Зі знижкою ось такий цікавий 3D сніговик, 22 гривні зараз. В акції ось такі кошики для малечі, сумочки. А ось такі шапки зараз можна придбати за 29 гривень. Ой, вибачаюсь, 22 гривні, навіть ще дешевше, блискуча шапка. Так, ну я думаю, водичок туалетних вже набрались на Миколая. Зараз вони по 99, від 99 гривень. Є навіть тестер, понюхати можна.
Наша сила енергії більше, ніж у будь-якій вам відомій батарейці.
Хочу показати ось такі пов'язки, здається, це новинка. Зараз проскануємо ціну. Кольорів дуже багато різних є. 39 гривень пов'язка для волосся.
Дивіться, яке штучне волосся для малечі. <laughs> Дуже чудове зараз такі для малечі, ціла купа всього. Ціна такої резинки 34 гривні. Резинка з волоссям, з хвостиками. Лак для волосся Леда 160 мл 64. Фарба для волосся Мальва 32 гривні.
Касі немає касира, видно прибуде. Або пройди до швидкокаси та розрахуйся самостійно карткою. Що так, що так, а товари у кошику за мить стануть твоїми.
Ось такі сніжинки об'ємні по 27 гривень. Мені дуже подобаються ось ці іграшки. Зараз проб'ю ціну, дивіться, які гарні. Не знаю чому, але мені дуже подобаються вони. Так, ціна такої, зараз вам скажу. 24 гривні. Хто перший на каналі, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео з того чи іншого магазину, щоб ви в курсі були нових акцій. Так, ну і давайте далі роздивимося, що тут ще цікавого. Це все я показував в попередніх відео. Це все також було зі знижками. Ось новинки бачу, ось такі верхівки. Таких не було ще верхівок. Це новинка. І я бачу навіть в декількох кольорах вони йдуть. Я ще знайшов ось таку жовтеньку. Зараз також просканую ціну, скажу вам. Лише 9 гривень. А це прям, дивіться, мені нагадало моє дитинство, тому що в дитинстві в мене були ось такі іграшки, які я допомагав батькам прикрашати ялинку і постійно бив. 9 гривень верхівка така. Дуже добре, що придумали ось такі стрічки декоративні для подарунків, для прикрас. Зараз вони по 29 гривень зі знижкою. Зверніть також увагу. А це також новинка, не дивлячись на те, що це пластик, не розіб'ється, буде довго вам висіти на ялинці з кожним роком, аж поки не надоїсть і ви не захочете придбати якийсь новий набір. Я вам хочу показати ось такий декор, листочок. До речі, знаєте, як можна використовувати? Поставити на стіл, поставити декілька свічок різних, і вже буде дуже супер чудова екібана. Поставити гілочку ялинки, та якусь іграшку ялинкову круглу. Вони зараз зі знижкою 50%, 44 гривні. Зверніть увагу. І зараз я вам покажу кольори. Ще хочу вам ось ці показати, вони також зі знижкою 50%. Зі знижкою зараз можна купити календарі по 37 гривень. Дуже багато різних картинок, малюнок. Так, на 25-й рік вже. Календар 279 гривень ще без знижки. Але якщо хтось хоче цей календар, почекайте трішки, він після Нового року, ціна, мені здається, має впасти. Ось такі підставки декоративні 34 гривні. Також вони з хорошою знижкою.
Ось така ідея може бути на столі стояти, на вашому столі декоративна прикраса. Також можна поставити ось такі рослинки на підставки. Ну, це вже як в кого фантазія працює. Дивіться, як гарно. Бачите, коли вони стоять разом усі, то мають вже якийсь вигляд. А одна вже так не має вигляду. Зараз вони зі знижкою 50%, 47 гривень. Такі також зараз можна придбати зі знижкою декор в горщику по 77 гривень. Декор в горщику рослинка по 77 гривень в асортименті. Зі знижкою свічники, точніше аромалампа зі знижкою 50%, зверніть увагу, по 27 гривень. Кольори різні в асортименті. Джгут декоративний, хто займається хендмейд, 27 гривень. Набір булавок кравецьких, тут 240 штук, 24 гривні. 77 гривень ось така підставка під гарячі. І, до речі, також можна її використовувати для декорування. Ось дивіться, під оцю натуральну таку підставку можна взяти ось такий жовтявий підсвічник, вже з LED-свічкою поставити. У вигляді зірочки. Можна є ще такий олень, можна два поставити, вони тут дуже добре компонують один з одному. І вже така невеличка у вас на столі декорація до новорічних свят. Бюджетна. Зараз проскануємо ці свічки, вони також йдуть, а свічники зараз також вони йдуть в акції. Так, ось такий свічник зірочка зараз по 77 гривень можна придбати зі знижкою. А ось цей олень без знижки. А якщо чесно кажучи, мені зірка більше подобається. Ось такі кульки ялинкові також можна придбати зі знижкою. Це скло 44 гривні. Різних-різних кольорів. І ще я бачу, там ще якісь є по 39 гривень. А ось такі можна придбати за 27 гривень, також дуже багато різних кольорів. Набір кульок новорічних 49 гривень. Бачу, зараз вже в Аврорі багато знижок до новорічних усіляких прикрас. Так, ось такі можна придбати за 77 гривень. Також знижка 50%. Тут 6 ось таких великих новорічних прикрас. Також йде пластик.
Набір ось таких кульок, також є багато різних кольорів. Діаметр 6 см, 6 штук в упаковці 49 гривень. 69 гривень ось такий набір із чорних зірок, це щось нове, я таких не бачив. А хто чекав панатони зі знижкою, можна зараз придбати панатон за 189 гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, щоб у вас все було добре. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.